Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде огляд риболовного шнура Sunline Siglon P E X вісім. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар, а я починаю огляд. Отже, друзі, почнемо ми огляд із візуальних характеристик. Відкриваємо, дивимося. У нас е, мультиколор, восьмижилочка. Ось так виглядає бабіна зі шнуром. Так. Дивимося. Що я хочу сказати? Так, що кидається в очі, да, от перше, що кидається в очі, це, ага, ось на такі наліпки. Так, наліпку прибираємо в сторону, все рівно ми зараз будемо його тестувати. Дуже тонкий шнур. Дивимося. Дуже, дуже тонкий, тонкий, легкий. Дивіться, що саме цікаве, що він от і так ще стоїть, але дуже-дуже м'який. От перша особливість — це те, що він дуже м'який. Друга особливість — це те, що він дуже тонкий. От реально дуже тонкий. Китайські шнури заявлені таким же діаметром, вони візуально товщі. Вони візуально товщі. Так, ну давайте почнемо е, з товщини, да, замірів. Так, включаємо. Так, раз. Есть. нуль нуль вісім, нуль нуль сім показує. Що, погане калібрування? нуль нуль п'ять. Так, дивимося. нуль нуль чотири. нуль нуль сім. нуль нуль шість. Ну, тобто, як ми бачимо, в принципі, є середина, да, якась в районі нуль нуль сім, нуль нуль шість, от показано.
нуль нуль вісім, нуль нуль сім показує, да, от нуль нуль шість. Тобто японський шнур більш точно калібрований, ніж китайський. Це, от, як то кажуть, явно. Да? І ще, друзі, ми міряли на початку товщину. А давайте ми переміряємо десь на більшій відстані. На більшій відстані переміряємо тут товщину. нуль нуль шість. Тобто, бачите, калібрування в нього дійсно гарне. нуль нуль дев'ять. Тут товстіше трішки. нуль нуль вісім. нуль нуль дев'ять. Так, перевіримо зараз абразивостійкість. Так, дивимося. Зараз фіксую. Дивимося так. Беру ближче до пальця і вводимо. Раз, два, три. Друзі, три, три рази пройшовся і все. І шнура нема. Так, давайте спробуємо трішки по-іншому. Зараз зроблю тут вузол. Зроблю вузол. І на цьому шматку спробуємо його теж перетерти. Ну, три рази пройшлись. Але е, це, друзі ж, не забуваємо, що це восьмижильний шнур, це по-перше. А по-друге, його діаметр зовсім маленький, зовсім мізерний. Так, дивимося. Беремо таку. Ось так от. Там було три рази. Тут ставимо, щоб по одному і тому самому місці терлось. І дивимося. Раз, два, два рази, друзі. Ну, є таке припущення, що він буде по комишиках швидко перетиратись. Так. Два рази. Перший раз було три рази, ну там навіть не три рази, а два з половиною. Цей раз було взагалі два рази. Давайте зараз ще раз Перевіримо, спробуємо, щоб уже була статистика. Так, дивимося. Е, беремо місце. Так незвично з ним працювати. Він такий занадто, занадто, занадто тонкий, занадто слизький. Так, друзі, дивіться. Єсть. Єсть. Перевіряємо. Раз. До кінця. Два. До кінця. Три. І то не повні три ходи. Ну, два з половиною, в кращому випадку три. І так, друзі, тест на розрив. Е, так, а ну, зі світлом, без світла, не зрозуміло, як знімати. Погода на вулиці жахлива, нормального освітлення немає. Тому, думаю, так все ж таки краще, ніж зі світлом. Отже, дивіться, друзі, зробив такий монтаж, да, підготував. Дивимося. Шнур Sunline Siglon P E X вісім нуль п'ять P E вісім L B три і три кілограма на розрив. Заявлено виробником. Е, ну що ж, друзі, тестуємо, дивимося. Так, беру і, як то кажуть, погнали. Два сто. Здається, два сто з хвостиком. Так, дивимося. Відлетів шматок шнура. Так, дивимося, де вона тут порвалась. От. Порвалося не на узлу. Так, готую другий тест. І так, друзі, тест номер два нашого шнура. Дивимося.
один і вісім, здається. Дивимося, друзі. Ось вузол, да, а порвалось не на вузлі. Тобто вузол тримається, рветься в іншому місці. Це вже був другий тест. Ну, давайте спробуємо ще третій тест. Отже, друзі, тест номер три на розрив. Так, дивимось. дві тисячі шістсот з хвостиком. Не три і три, як заявляє сам виробник. І так, друзі, дивимося е, шнур наш Sunline Siglon, восьмижилочка. Дивимося калібрування під мікроскопом. Отже, друзі, дивіться. Калібрування чітке, рівномірне, щільність волокон висока. Тобто все щільненько, плотненько, гарненько скручено докупи. Так, зараз перемістимося трішки вбік. Так, дивіться, друзі. І фарбування гарне, і волокна гарно, щільно сплетені. Ось дивіться переход. Це ви бачите зараз відмітку. Нагадаю, шнур восьмижильний, мультиколор, тобто багатокольоровий. Через певний проміжок волокна змінюють колір, змінюється фарба. Була така рожева, зараз буде йти зелена. Зараз ви бачите, дивіться, друзі, ще білий колір шнура, потім шнур переходить плавно в зелений колір. І тут теж видно, що калібрування досить чітке, фарбування рівномірне.
Ось так, друзі. Отже, друзі, сьогодні у нас на тест-огляді був шнур Sunline Siglon P E X вісім. Тест цього шнура і огляд ви бачили самі. Е, мені лишається тільки підбити підсумки. Отже, що хочеться сказати. Е, перший плюс шнура – це його м'якість. Другий е, плюс шнура – це його гладкість. Третій плюс – це те, що діаметр шнура, е, який заявив виробник, е, являється навіть завищеним. Тобто, по факту, е, діаметр шнура трішки менший, ніж заявлено. Е, наступним плюсом є це його щільність, щільність сплетіння волокон. Волокна дуже щільно сплетені, відповідно, за рахунок цього шнур являється досить гладким. Е, під мікроскопом ви це самі бачили. Єдине, що, е, можна сказати, не сподобалося, це от мінус. Два мінуса є таких. Перше – це ціна. Ціна все ж таки в нього не маленька. Не маленька. І другий мінус – це е, заявлені розривні характеристики. Е, виробник заявив три і три кілограма на розрив. По факту ми бачимо трішки менше. Ми бачимо трішки менше, але не так, як у китайських шнурів, які, відповідно, вони і вартують дешевше в три рази. В них розривне навантаження йде, ну, приблизно навпіл. Якщо от, там три і три, то там півтора кілограма, кіло шістсот, кіло сімсот, отако десь. Отже, друзі, відео на цьому я буду завершувати, а висновки вже зробить кожен сам для себе. Дякую, що дивились це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, до скорих зустрічей!